Думається, ніхто не буде заперечувати великої ролі випадку у нашому житті, ролі ситуації, яку не створював власноруч, ролі часу, в якому живеш. Ти опиняєшся у вирі подій і мусиш діяти у заданих умовах, приймати, опиратися, робити вибір, не завжди орієнтуючись на власний комфорт та благополуччя. Сьогодні на такому своєрідному перехресті долі опинилися багато мешканців України. Герой нашої чергової програми, герой нашого часу Олександр Федорович Микитчук не виняток. Педагог за освітою, вчитель історії, спеціаліст відділу у справах сім'ї і молоді міськвиконкому, начальник Коростенського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Так коротко можна описати трудовий шлях Олександра. Чоловік, щасливий батько двох дітей, сімейний стан. Звичайне цивільне життя базувалося на трьох китах – родина, друзі, робота. Події на півдні, а потім на сході України внесли свої корективи. Олександр Микитчук був у першій хвилі призову, як казали, на короткий термін, на навчання.
Це була повістка, яка повідомляла, що мене мобілізують на 45 діб. Так, отримавши зранку, перебуваючи якраз на роботі, мені приїхали, вручили на роботу.
Угу.
Ну, чесно кажучи, трохи несподівано було, тому що, ну, можливо, тільки починався цей процес мобілізації, тому трохи, можливо, і розгубився.
Угу.
Ну, але так як законослухняний громадянин, то протягом 2 годин я з'явився в військкомат разом з речами і, відповідно, далі вже відбув.
І все. І так почалася оця епопея, яка вже не 45 днів, не 90 днів, а вже півроку.
Так.
Але ти ж не кадровий військовий.
Ну, я офіцер запасу, так.
Військова кафедра. Військова кафедра.
Офіцер запасу 20 років тому я закінчив, і про мене згадали.
І про тебе згадали чомусь от в перших рядах.
Так. Ну, можливо, там якась була рознарядка за спеціальностями військовими, які на той час були необхідні Збройним силам.
Угу.
Так як моя спеціальність військова тоді відповідала цим запитам, то, можливо, тому якраз мене і призвали. Я думаю, що це саме так було.
Заново освоювати військову спеціальність довелося навіть тим, хто служив в армії. В Олександра ж за плечима була військова кафедра істфаку з усіма наслідками, що з цього витікають.
Давався час якийсь на адаптацію, на здобуття якихось або згадування навичок, і так далі.
Угу.
Тому, ну, воно все йшло поступово, і пригадувалося, і здобувався якийсь досвід. Ну, відповідно до тієї, скажімо так, посади, на якій я зараз перебуваю, тобто навчання йшло, і нормально цей процес відбувався, не так, що там раптово якось нас зразу кинули в бій. Тобто такого не було. Проходив якийсь певний час, ми спочатку в частині були, потім там ми їжджали на полігон, де відбувалося злагодження, тому що, ну, не тільки я ж таки був, там більшість людей, солдатів, в тому числі сержантів, це були люди до того цивільні, у когось колись було там досвід перебування в Збройних силах, але це були цивільні, так, люди були, знову ж таки скажу, що це вже люди були, ну, такого не такого дуже молодіжного віку, скажімо так, тобто таких, да, що як строкового призову, то там не було таких людей.
Але він був давно. Середнього віку. Угу.
Всі вже люди були досить такі дорослі, скажімо так.
От слухай, що ти відчув, коли минуло 45 днів, і ти зрозумів, що ти додому не їдеш?
Ну, чесно кажучи, на початку, от я і хлопці, там, які зі мною служили, думали, як це прожити цих 45 днів, це ж так довго, і там, ну, вважалося, що це ми дуже довго будемо чекати і так далі, але коли вже цей термін наближався, ну і тоді вже було, давали роз'яснення, по-перше, для тих, хто призивався на 10 діб, бо спочатку давали ці повістки спочатку на 10 діб, так, тобто люди теж думали, що 10 діб прийде, там якесь оце, як воно називається, там навчання, чи там якісь такі, ну, як в партизанах кажуть, і потім відпустять всіх додому.
Ага. Були й такі, да, серед вас? Угу.
І знову ж таки пройшло цих 10 діб, вже їм сказали, що ви десь будете на півроку в армії, так само і нам уже ті, хто 45, сказали, що ви не розраховуєте, да, що це буде далі продовжуватись.
Тобто, з точки зору більшості, південь України досить безпечний регіон, адже бойові дії там не велись.
Ну, чесно кажучи, навіть на південних цих кордонах, ну, це, як скажімо так, з самого початку це був головний, скажімо так, напрямок, тому що після тих подій, які відбулися в Криму, от якраз ці інші області, які межували з Кримом, це був головний напрямок, звідки очікували подальшого наступу російських військ, чи там, як їх називали, там, сепаратистів.
Угу. Угу.
І тому я б не сказав, що там було теж так дуже спокійно і там душевно, і там морально, скажімо так.
Угу.
Хоча, звичайно, певний час пройшов, ну, як я вже казав, готувалися ми там і на полігоні певний час перебували, ну і потім уже, коли несли служби там на блокпостах, на інших об'єктах, де там, куди нас, ну, розподіляли, також була напружена обстановка, тому що Ну, скажімо так, не дуже було далеко до противника, що дуже часто там якісь лічені метри відділяли. І
Тобто можна було навіть побачити, да, їх?
ну, можна було побачити, да. І, скажімо, ну, ще до того, як почалися ці дії в Донецькій, Луганській областях, тобто, наприклад, у Херсоні було, ну, таке на той час нібито найнебезпечніше місце. Коли оця перша хвиля, то захищав, там, наприклад, 95-та бригада, ось вони там були, а потім інші вже бригади їх нібито міняли, там ротація відбулася, а вони переходили вже в ті області, де почалися такі серйозні вже воєнні дії, де вже необхідно було там, ну, безпосередньо брати участь там.
Ну, але ж все-таки кулі не летіли, да?
Ну, кулі не летіли, так. Кулі, напруження було, ну, але, ну, як скажімо, ну, були там певні, хтось там міг стріляти з автомата, з якогось гранатомета, там, ну, вгору, звичайно, там, освітлювальними ракетами, тобто такого плану, скажімо так, кулі були або якісь, ну, а безпосередньо.
Ну, це стан такий холодної війни. Вгору. Ага. Лоскотали нерви.
Так, ну це да, війна така на випробування нервів була, скажімо так, такий період був.
Після кількох місяців існування в стані крихкого миру їхню частину перекинули в зону АТО.
Ну, я б не сказав, що до того були дитячі забавки, чесно кажучи, ну, в армії все серйозно. Є, звичайно, люди, які відносяться якось несерйозно до того, але потім вони можуть за це поплатитися, тому що, ну, будь-що може трапитись і про, ну, скажімо так, поводження зі зброєю чи з технікою військовою, навіть у мирний час були жертви, тому що там насправді завжди серйозно в Збройних силах. Ну, а дійсно, коли вже, ну, скажімо так, ми відбували в зону АТО, антитерористичної операції, ну, відповідно, що ми розуміли, що, ну, потрібно всі сили спрямовувати на те, щоб бути уважним, на те, щоб ну, максимум зусиль прикладати до того, щоб, ну, в першу чергу зберегти своє життя, здоров'я. Зрозуміло, що, ну, ми всі виконували команди, які нам командири ставили, задачі. Ми відмовитися не могли, але ну, в першу чергу, звичайно, і думали про те, щоб могли бути обережнішими, уважнішими, тому що, ну, там, де ми перебували, тобто десь із-за куща могли хтось вистрілити, обстріляти, чи там з будь-якої зброї. Тому, ну, набагато все серйозніше ставлення було. І
Ти так кажеш, було?
Подвійна пильність, скажімо так, тому що це так.
Олександр, ти так кажеш, було, нібито для тебе це вже все закінчилося.
Ну, на даний час я то перебуваю вже тут, скажімо так, і трохи я розслабився, хоча я, ну, ще, звичайно, все попереду. Просто я згадую якраз той період, коли я там був, то це вже для мене на сьогоднішній день у минулому, да, але
Тобто ти, але і на сьогоднішній день ще в майбутньому.
ще, да, можливо, все, тому що буквально там скоро я буду знову там.
Але на сьогоднішній день от перемир'я. Ну, я так розумію, з хлопцями ти от спілкуєшся, а взагалі воно реальне, це перемир'я?
Ну, звичайно, це перемир'я, так як і попереднє перемир'я, воно нібито так, не знаю, гра в одні ворота виходить так, що перемир'я тільки з нашого боку, так, з нашого дотримуються, а з іншого боку, ну, хто як собі хоче, може хтось дозволить собі не дотримуватись.
Тобто, з вашого боку це перемир'я?
Ну, це і показують і засоби масової інформації, що це дійсно так, підтверджується. Ну, і неодноразово, і коли там перебували, теж випадки були, коли, наприклад, давали зелений коридор, щоб могли наші війська вивести, наприклад, поранених, там, загиблих.
Угу.
І коли заїжджали, там обстрілювали. Тобто вони не дотримувалися ніяких там перемирій, угод, домовленостей.
Домовленості.
Тобто люди без будь-яких принципів. Ну, тобто захотіли, так зробили, захотіли, тим більше, що там нема якогось єдиного командування, ці командири різні польові, які кожен має свої там якісь загини, і не можуть між собою домовитись, там, навіть при обміні полоненими тими ж самими, різні випадки.
Чи є якась от ненависть, чи є якесь, ну, таке неприйняття і можливість для примирення і прощення, адже смерті з обох сторін, це їх скинути з рахунків неможливо.
Ну, звичайно, є місце і ненависті, і якійсь злобі, тому що в тебе стріляють і гинуть товариші, які рядом, а поруч, або там поранені є. Але бувають і випадки, коли нормально спілкуються, наприклад, наші солдати там, з російськими солдатами, і ті, хто потрапляють у полон, розповідають теж про нормальне ставлення. І я б не сказав, що воно саме на такому рівні людському існують якісь такі антагонізми чи якась ненависть. Це більше, бачите, все ж таки політичний і пропаганда в першу чергу.
Політичні ігри якісь.
Людське ми не втратили, і навіть мешканці цих областей, які зазнали саме військових дій, вони і зараз по-іншому вже дивляться, якщо раніше якісь там у них були рожеві окуляри, що там вони будуть в Росії і зразу у них будуть молочні ріки з кисельними берегами, то зараз ось на прикладі Маріуполя дуже ясно видно, Що люди зрозуміли, що вони можуть втратити, і, ну, якщо буде війна, якщо на їх території будуть бойові дії, тому вони прагнуть миру і, ну, все ж таки прагнуть, щоб вони залишилися в Україні. Вже, ну, нема, можливо, такого ідеалізованого ставлення до Росії на тій території, хоча, ну, ставлення спочатку були теж неоднозначне, і мешканців, коли ми приїжджали, наприклад, були в Запорізькій області, там в Херсонській, теж, як тільки з'явилися, наприклад, військові,
То що казали, ви тут приїхали до нас порядки свої, да?
то, ну, дуже обережно ставилися, кого ви приїхали захищати, чому ви сюди приїхали, там, їдьте до своїх смерек, ну, по-різному ставилися різні люди. Але чим далі, то, ну, стосунки якісь налагоджувалися, тобто люди бачили, що військові ніякої шкоди їм не роблять, нічого поганого, навпаки, чимось навіть допомагали їм, чим могли там і технікою своєю, і, ну, різні спільні заходи там проводили, допомагали. І тому мінялося ставлення. Ну і так само, я думаю, зараз такий процес проходить там і в Донецькій, і в Луганській області, хоча там складніше, бо там стріляють і багато жертв зараз.
Але от чи був ти на визволених територіях, от Донеччини, зокрема, або Луганщини, на визволених, от взагалі як місцеві жителі, взагалі, от як вони зустрічають?
Ну, я не був на визволених територіях, скажімо так, я був на тих територіях, які зараз вже, скажімо так, зайняті російськими військами.
Спірні. Ага.
Ну, хоча проїздом, от, наприклад, був у Маріуполі, там гарне місто таке велике, цікаве.
Так.
І, ну, скажімо так, ми їхали в машині вантажній, там, відкритій, і, ну, по-різному, хтось нам махав, нас вітав, там, хтось відвертався, да.
А хтось навпаки, да?
Але, ну, нормально люди сприймали так. І буквально пройшло вже декілька тижнів, вже тому Маріуполю, там ж тоді вільно проїжджали, зараз така загроза теж з'явилася.
Ну от друзів, знайомих ховати доводилось?
Ну, мені безпосередньо ховати не доводилось, але багато, ну, не скажу, що дуже багато, але ну, дізнавався, що той загинув, інший загинув, буквально з ким я, да, там, тиждень тому спілкувався, ну, наприклад, півроку я людину знав, там, чи 3 місяці, ну, і дізнавався, що, наприклад, вже цієї людини немає.
Кого ти знаєш?
Таке, ну, траплялося. Да.
Ну от що думаєш? Не поталанило? Чи думаєш про те, що, ну, слава Богу, не я?
Ну, більше все ж таки, ну, жаль людину, тому що в основному це досить молоді люди такі, там і офіцери, і солдати, і сержанти, які є свої сім'ї, які, ну, жалко людину і жалко, звичайно, що Так, у розсвіті сили могли б ще багато люди зробити, кожного свої сім'ї, діти. Ну, важко, звичайно, переживати таке.
Війна не час для роздумів і філософських розмов. Проте, кажуть, іноді погляди на життя, світ і свою роль у всьому змінюються кардинально. Скажи, будь ласка, ти віриш в таку можливість, що зараз перемир'я, завтра мир, і ми всі покидаємо автомати, да, там, гранатомети, і почнеться таке всезагальне братання, ну, об'єднання Заходу і Сходу.
Зброю. Ну, по-перше, я не вірю, по-перше, що швидко буде мир, чесно кажучи, в мене великі дуже сумніви, тому що, ну, аналізуючи ту ситуацію, яка на сьогодні, це, ну, скажімо, майже неможливо.
Віриш в це? Ти як історик, до речі.
Ну, якісь компроміси тимчасові, можливо, влаштують когось там із сторін, але на тому стані, який зараз, навряд чи він відбудеться. Ну і, звичайно, братання, воно теж навряд чи відбудеться, тому що, ну, все ж таки війна породила теж багато суперечок, протиріч.
За що ти ладен? За що ти ладен іти, ну, ризикувати своїм життям, скажімо так, правду?
Ну, в першу чергу, звичайно, за свою сім'ю, за своїх близьких, щоб їх захистити. Ну і, звичайно, так як вже і свідомий такий у мене вік, що я розумію, що наша держава теж вона потребує захисту, якщо, наприклад, ну це взаємопов'язано, якщо, наприклад, ми сьогодні не захистимо державу, то невідомо, ким ми завтра будемо і ким будуть наші близькі діти. Тому що ми бачимо, як поводяться з тими людьми, наприклад, які війшли в Росію, там, і в тому ж самому Криму, і ті, які, ну, переїхали туди добровільно, хоча і зараз всі бажаючі можуть в Росію вільно виїхати, і поїзди, сполучення будь-яке воно є, то я не знаю, в чому проблема, хто хоче жити в Росії, то це не проблема, але, ну, я вважаю, що я така досить як свідома людина, і дійсно і вчитель історії був. І тут треба боротися і за свою державність, і за те, щоб держава була незалежна.
От з приводу завдань, скажи, будь ласка, чи є якийсь наказ, який ти точно знаєш, що ти не виконаєш?
Ну, не знаю, ну, наказ, наприклад, ну, якщо наказ злочинний, є таке в уставі поняття, то солдат має право його не виконувати або підлеглий.
Ну, з твоєї точки зору, що може бути злочин?
Там, або, наприклад, обстріляти свої позиції, наприклад, там, чи яку шкоду нанести, там, ну, скажімо, своїм.
Так.
Ну, це в першу чергу.
Скажи, будь ласка, що цих півроку змінили в тобі? До чого ти став ставитися якось по-іншому?
Ну, я б не сказав, що кардинально щось мені змінило, тому що все ж таки я в такому віці вже був призваний, коли, ну, світогляд мій сформувався і принципи життєві також. Можливо, серйозніше став так ставитися до якихось речей в житті. Ну, більш глибоко про щось задумуюсь і, ну, більш ціную час спілкування людське.
А от герої серед вас є?
Ну, є, звичайно, герої в будь-якій частині, я вважаю, яка, ну, брала участь в бойових діях, є герої, тому що ну, героїзм, він не в тому тільки полягає, що хтось там закриє з тілом амбразуру там, чи зб'є там найбільше танків і літаків і так далі. Але героїзм навіть в тому, щоб не допустити втрати особового складу, щоб якось, ну, і зберегти техніку, і зберегти людей. Хоча є люди, да, які там приймали бой з переважаючими силами, виходили з оточення. Так, є герої. І досить багато у нас таких людей, які йдуть на такі геройські вчинки, хоча вони не задумуються, звичайно, в той час, що вони там герої. Тобто вони діють, да, так, як вони повинні діяти, виконують свої задачі.
Виконують. А ти себе героєм вважаєш?
Я себе героєм не вважаю, тому що, ну, такого, в принципі, нічого геройського, скажімо так, ну, з моєї точки зору, то я не здійснив. Я виконую свій обов'язок, ні там особливо, я ж кажу, ні в яких там бойових діях я не брав участі. Тобто, ну, я виконував ті задачі там в зоні АТО, які покладали на мене командування. Ну, вони не полягали в тому, щоб там знищити якусь там кількість противника, чи там підбити танк. Тобто трошки інші були задачі, я їх там виконував як потрібно.
Сьогодні час, коли героїзмом стає просте виконання своїх обов'язків, виконання наказів тощо. І час, коли якось по-новому бачиш людину, коли відокремлюються зерна від полови. І справжні герої нашого часу видні, мов на долоні. Герой нашої програми Олександр Микитчук – один з них.